Брати і сестри, слава Богу! В першу чергу ми можемо з вами сміло сказати слава Богу, що Бог дав нам з вами силу, дав нам з вами здоров'я, дав нам добрий день, щоб ми змогли зібратися ось на цьому місці, отак разом і побачити друг друга. І за це слава Богу! Слава Богу! Ми з вами знаємо, в такі часи ми, ми живемо. Не всі прокидаються, не всі кудись можуть поїхати, не всі е, ну, мають якийсь спокій і відпочинок, не всі думають про те, як би його порадіти. А ми сьогодні маємо від Бога таку милість, і за це слава Богу. Слава Богу. Хто, можливо, з вас не знає, ну, я про це нагадаю, для нас це не важко нагадувати. Певний період часу ми не могли радіти. Ми не могли радіти, ми не могли просто отак от збиратися, мали свої хвилювання, бачили зруйнований дім молитви, не розуміли, як ми далі будемо устроятися, важко, війна, якась розруха. І не зрозуміло було, що попереду. Одне було, що надійне, що тверде, що стояло, це наш Господь. І ось на нього ми надіялися, до нього ми взивали, і сьогодні ми маємо від Бога ось таку милість і маємо ось це місце. Слава Богу! Слава Богу! Сьогодні наша з вами головна ціль, сама перша ціль для того, щоб ми зібралися, щоб подякувати Богу. Подякувати Богу. Голодна людина дуже добре знає, як приємно, коли ти поїв. Пам'ятаю, одна дитина, дитині було на той час, не знаю, може шість років, отака дитинка. Дитинка побула на зібранні та приходить додому та каже: мамо, а я знаю, що від голода помирати не страшно, то просто їсти не дають. Саме головне, щоб не били. Так каже дитина. От я вам кажу, а ви всі здивовані, да? А ви всі здивовані. Голод – це, це одна із самих страшних мук для людини. Одна із самих страшних. Але ж дитина знає, ну якщо мама їсти не дала, то просто не дала або не готово, Або ти тільки що вередував тим, що від, те, що тобі давали. Або ти хочеш їсти не те, що тобі дають. Ну, хочеться солодкого, а мати там борща якогось дає. Да? Ну, так дитина сприймає. А ми сьогодні з вами в достаток маємо їжі. Слава Богу! Слава Богу! І ми сьогодні з вами зібралися для того, щоб дякувати Бога, і це служіння, воно так і називається – служіння подяки. І я прочитаю один віршик, і ми з вами помолимося, попросимо у Бога благословіння, щоб Він нас тут, на цьому місці, всіх, хто нас зібрався, тут благословив. Це е, двадцять, двадцять другий розділ книги Левит, е, з двадцять дев'ятого вірша. Там такі слова. Якщо будете приносити Господові жертву подяки, то приносьте її так, щоб вона була умилостивленням. Або е, в інших перекладах є сказано благоволінням, тобто Божим зверненням до людини. Ось так сказано, якщо ти будеш приносити жертву. Сьогодні ми з вами ну, такої матеріальної жертви Богу не приносимо для того, щоб його спалити чи занести його в храм, щоб цим жили священники. Ми сьогодні з вами так не робимо. Ми сьогодні з вами відкриваємо наші уста, відкриваємо наше серце. Ми сьогодні з вами шукаємо подяку і в своєму розумі для того, щоб Бога подякувати за те, що я сьогодні маю. Але ось так було колись сказано єврейському народу. Якщо ти будеш приносити подяку, жертву подяки, то ти її не просто так як-небудь повинен принести. Ну, бо такий порядок. Ну, бо так сказали. Ну, так треба. Буває, з людьми говориш, ну чого ви так робите? Кажуть, ну так треба. А що треба? Не знаємо, що треба. Ну, ну чого, чого ви носите там оце е, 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 на зелену неділю, як ото, ото, оці, з, а? Ну, ну да, ну з болота оце нарвав. Ну, лепеха, да. Ну, ну чого ви, люди, оце робите? Кажуть, так треба. А чого треба? Не знаю, ну так треба. У них так не було. У них так не було. Тому що сам Господь їм говорив, як це треба робити. І ось було сказано, якщо ти будеш приносити жертву подяки Богу, то ти її повинен принести так, Щоби Бог її прийняв, щоби Богу вона була приємною, щоби Бог згодився взяти оце те, що ти йому приніс, і щоб він до тебе благоволив, бо він бачить, як ти це зробив, і щоб він тебе благословив. Дорогі мої брати і сестри, ось це саме перше, що ми з вами робимо. Саме перше, що ми з вами робимо. Ми приносимо Богу жертву подяки, але робимо це так, щоб Він нас благословив. Давайте встанемо на ноги і помолимося Господу. Боже, в ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що ми на цьому місці, алілуя, за те, що Ти благоволив до нас, до душі нашої, слава Тобі. Равуні, фламене глорія, фламенуранта, сантарія, гламене глорія мера, арманаудия, савидия, савера, асана, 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 лева де ботес, лева де станія, лева де глорія, лева де ранія, арманаудия, саварія, Єсус, асана, алілуя, Господи. Ми відкриваємо перед Тобою наші серця, ми відкриваємо наші душі, Боже милосердний, відкриваємо наші уста і славимо Тебе, святого Бога, алілуя, Равуні, фламене глорія, фламенурана, елмараудия, савидия, салана, асана, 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 лейде глорія мера, лейде глорія, глорія, арманталаворія, гласканелія, вера раванія, вера радовія, ерманаудия, саворія, глорія, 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 плавадаранелія, арманаудия, саведія, Єсус, асана, алілуя, Господи, і нехай з місця перебування слави Твоєї, Боже милосердний, вийде слово благословіння для народа Твого на цей час, який ми проведемо на цьому місці, Господи, нехай жертва подяки нашої, Боже, буде прийнята Тобою, нехай вона буде приємна Тобі, нехай Твоє благовоління буде до кожної душі на цьому місці, в ім'я Ісуса Христа, Боже милосердний, нехай кожна душа радіє, утішається, прославляє Тебе, святого Бога, за блага життя, яке ми маємо, Господи, за надію, за опору, яка є в Тобі, Боже милосердний, нехай прославиться ім'я Твоє святе, Боже милостивий. І в цей час, Ти знаєш, Господи, ми бажаємо славити і величати Тебе, Боже милостивий. Простягни свою руку, нас благослови, і нехай за все Тобі несеться слава святому вічному Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.